Буває таке, що людина впадає, тому що вона від чогось біжить. Трудоголізм є відповіддю на щось, якийсь біль всередині людини. Вона не отримує щастя в шлюбі, вона не отримує задоволення від того, що вона робить, і вона занурюється в роботу. Таке є. Я думав, що зануритися в трудоголізм можна тільки коли ти любиш те, що ти робиш. Дуже велика кількість людей, вони настільки не отримують задоволення від своєї роботи, вони настільки мають ділове понівечене таке життя, в них покликання настільки не актуалізовано, що вони готові забуритися в якусь мілку моторику рук, перекладати якісь папірці, робити якісь Excel-таблички і чимось займатися постійно, аби тільки там були задоволені начальство, тому що вони насправді глибоко вони не кайфують від цього, вони не отримують реального задоволення від цього, але це форма втечі від того, що мені не подобається моє життя. І тому трудоголізм має різні, так би мовити, першоджерела, різні причини. І тому, якщо ми хочемо зберегти шлюб, будучи трудоголіками, ми маємо навчитися в першу чергу планувати час з сім'єю. Якщо цього не настане, з великою ймовірністю, на жаль, будуть проблеми великі.